Вівторок, п'ятий день місійної декади. Святий Дух і гріхи світу. Слово Боже. Виключать вас із синагог, а й година настане, коли то всяк, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу тим приносить Богові. Чинитимуть вам те, бо ані Отця, ані мене вони не спізнали. Сказав же я вам це, щоб ви нагадали те, що я вам говорив, коли прийде ота година. Спочатку я не говорив вам того, бо я був з вами. Тепер же я йду до того, хто мене послав. І жоден з вас мене не питає, куди йдеш. Кажу вам, однак, правду. Ліпше для вас, щоб я відійшов, бо коли не відійду, то Утішитель до вас не зійде. І коли прийде він, то переконає світ у грісі, у справедливості і в засуді. Щодо гріха, бо не вірують у мене, щодо справедливості, бо я йду до Отця мого, і ви мене вже не побачите. Щодо засуду, бо князь цього світу засуджений. Багато ще маю вам сказати, та перенесли б ви нині. Тож, коли зійде Дух той, Дух істини, Він і наведе вас на всю правду. Роздуми. В останні години перебування з учнями Ісус попередив їх про прийдешні переслідування Його спільноти віруючих, пояснив їм, куди, коли і чому Він іде, запевнив їх, що вони залишаться не самі, до них прийде Святий Дух. Христос знав, що буде попереду, і не хотів, щоб віра учнів похитнулася або зруйнувалася. Ми не самі. У нас є Святий Дух, який нас підтримує, навчає істини та допомагає нам. Присутність Ісуса Христа на землі була хронологічно і географічно обмежена, але дія Святого Духа переходить всі межі часу і простору. Через нього кожне покоління людського роду може пізнати, що таке гріх і до чого він призводить. Через Духа істини Божа праведність доступна кожному, хто вірує в Господа Ісуса. Наша надія на Господню справедливість, попри всі випробування та переслідування. Слово митрополита Андрея. Безпосередньо Христос промовляє до душ тихим голосом своєї благодаті і мовчаливим натхненням Святого Духа. Але як учитель людства, як післаник із неба на спасення людства та на свідоцтво правди, може Христос до людства промовляти лише через святу свою церкву. Потреба того стовпа та основи правди, 1 Тимотея 3,15, щоб Христову бесіду піддержувати і передавати з покоління в покоління. Протягом 2 тижнів ми будемо пригадувати, що Дух Святий свідчить про Ісуса. Дух Божий прийшов у день П'ятидесятниці, але ми повинні часто прикликати Святого Духа в різних ситуаціях, особливо тоді, коли просимо за світло для прийняття рішення. У молитві до Святого Духа ми промовляємо 4 прохання, щоб Святий Дух прийшов, прийди, потім вселися у нас, очисти і спаси. Ці 4 прохання можемо для нашої користі пригадувати в короткому зітханні віри. Вони містяться у молитві Царю Небесний. Тому просімо щодня про Святого Духа, особливо близько 9 години. По 9 годині в день П'ятидесятниці Святий Дух зійшов на апостолів. Тож особливим способом пригадуємо цю подію щонеділі. Просімо про нове і нове наповнення Божим Духом для наступаючого дня. І в літургії, при освяченні дарів, просімо про Святого Духа, щоб Він зійшов і на нас, а також на освячені дари, і у присутне у таїнство Христової смерті. Треба знати, що християнин є храмом Святого Духа. Це велика гідність. Він не є мертвим храмом, але живим храмом Святого Духа. Святий Дух, Дух правди, має наповнити наше мислення, нашу волю і наші почуття. Інакше їх наповнює дух світу і відводить нас на шлях обману.
У Слово життя будемо просити, зокрема, про те, щоб Святий Дух через нас свідчив про Ісуса, тому що ми духовно сліпі, не розуміємо духовних речей, а тим більше Божі таїнства, хоча й устами їх визнаємо. Саме Святий Дух має вводити нас до глибшого пізнання Ісуса Христа, Його присутності у нас та Його відкупительної смерті, яку Він приніс за кожного з нас особисто, щоби відкрити для нас браму до вічного життя. Тією вузькою дорогою до вічного життя є якраз Христова смерть. Останню мить Ісус вигукнув: «В Отче, в руки Твої віддаю духа мого». В посланні до римлян сказано: сам Дух свідчить разом із нашим Духом, що ми діти Божі, а також ми прийняли Духа усиновлення, яким кличемо Авва Отче. У слові життя, яке будемо повторювати, Святий Дух називається утішителем або заступником. Як прийде утішитель, якого зішлю вам від Отця Дух істини, який від Отця походить, то він і свідчитиме за мене. У посланні до римлян сказано, що Святий Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Римлян 8:26. А чому, дорогі мої, Святий Дух є також утішителем? Кожен, хто шукає правду і бореться з брехнею та злом, часто відчуває себе абсолютно безсильним. Йому здається, що зло і брехня цілковито здолають його. Кожен потребує підбадьорення, щоб не залишитися паралізованим, потребує потіхи, щоб не здатися на цій дорозі за правдою, метою якої є вічне життя. І саме тут діє Святий Дух, який не тільки підбадьорює і потішає, але й свідчить про Ісуса. Він є той, хто просвічує наші думки під час читання Святого Письма, життя святих або в конкретній ситуації, і дає справжню мудрість для свідчення про Ісуса, в якому є наша перемога над гріхом і над смертю. Святий Дух вводить нас до повної правди. Тільки в Святому Дусі ми можемо сказати: Ісус Христос Господь.
1 Коринтян 12:3. Дорогі мої, говорити і писати про Божу справедливість складно, але все через те, що ми всі без жодного виключення є потенційними кандидатами на її вияв у власному житті, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Римлян 3:23. Саме згрішили і через це заслуговуємо на неминуче покарання, яке Господь по своїй великій милості відкладає на певний, чітко визначений, відомий лише йому час, який потрібен для нашого покаяння в скоєному і по можливості у виправленні спричиненої шкоди. Про це цього люди не хочуть дуже помічати. Більшість взагалі не бажає навіть чути про це, каятися, вибачатися, виправляти скоєне. Та сама більшість тримається абсолютно протилежної думки, що інші повинні робити подібне відносно них, але вже точно не вони самі. Дехто обурюється факту, чому Господь стільки терпить все те беззаконня, що коїться навколо них. Тому і терпить, що на відміну від нас, бачить все беззаконня, зокрема і наше, а не тільки наших ближніх і дальніх. Тобто Господь не страждає на духовну далекозорість, яка притаманна всім людям, бачити чужі недоліки та гріхи, але впритул не помічати власних вад і гріхів, чи принаймні вагомої частини з них. І чому ж ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що є в оці твоєму, не відчуваєш? Або як скажеш братові твоєму: дай, я витягну скалку з ока твого, коли колода в оці твоїм. Матея 7, 3-4. Що ж робити з цим? Слідувати Божій пораді. Лицеміре, вийми спершу колоду з ока твого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Матея 7,5. От він, шлях до пізнання Божої справедливості, розпочати із себе. Тільки в такому випадку стануть зрозумілими причини довготерпіння Божого. Чому він дозволяє коїтися такій кількості зла у світі? Точніше, навіть і не причин, а причини милосердя. Не зволікає Господь з виконанням обітниці, як декотрі вважають те зволіканням, але довго терпить заради нас, не бажаючи, щоб хто загинув, а щоб усі прийшли до покаяння. 2 Петра 3:9. Але це стає зрозумілим тільки тоді, дорогі мої, коли розумієш, нутром відчуваєш, що це милосердя потрібне тобі не менше, ніж найзапеклішому злочинцеві. І якось після усвідомлення цього факту бажання критикувати, обурюватися вчинками інших, якщо не пропадає, то відчутно зменшується. І це зрозуміло, про які чужі гріхи і вади говорити можна, якщо не знаєш, що з власними робити. Проте таке відчуття зазвичай тимчасове, дає про себе знати наша духовна далекозорість і наша вибіркова пам'ять, яка страждає на подібну недугу, забуває власні недоліки і гріхи, проте добре пам'ятає чужі. Добре, якщо благодіяння чужі пам'ятає, а власні забуває, тоді шанс на зцілення від такої недуги цілком реальний. В іншому випадку Господь вимушений задіяти інтенсивну терапію, являти свою справедливість у нашому житті. Як про це мудро зауважив апостол Яків: немилостивий суд тому, хто не творив милости. Бог завжди діє відповідно до свого закону. Відповідно до нього Він управляє своїм царством. Він вимагає, щоб інші підкорялися йому. Праведність – це особиста або персональна Божа риса. Справедливий суд є офіційне вираження, вимога, щоб ці норми наслідували інші учасники стосунків у сфері моралі. Іншими словами, Бог подібний до судді, який в особистому житті дотримується законів суспільства, а як офіційна особа чинить правосуддя, застосовуючи ці закони до інших людей. Писання ясно показує, що гріх призводить до певних наслідків. Ці наслідки рано чи пізно, але все одно проявляються. У Буття в 2 главі 17 стишок читаємо Боже попередження Адаму і Єві. А від дерева пізнання добра і зла не їж від нього, бо у той день, коли з'їси від нього, смертю помреш. Подібні попередження зустрічаються всюди, в Писанні, зокрема у Павла, бо відплата за гріх – смерть. Римлян 6:23.
Второзаконня 7.10, Псалом 57.12, Римлян 12.19 вказують, що Бог судить гріх, бо гріх по суті своїй заслуговує покарання. Він підриває саму божественну духовну структуру, і такі порушення необхідно обов'язково виправляти. Відплату отримує не лише зло, але й добро. У Второзаконні 7.9 це виражено дуже ясно. Отже, знай, що Господь Бог твій є Бог, Бог вірний, який зберігає завіт свій, і милість до тих, що люблять Його, і зберігають заповіді Його до тисячі родів. Божий справедливий суд означає, що він безпристрасний у застосуванні свого закону. У нього немає улюбленців, і він не проявляє упередженості. Немає значення, хто така людина сама по собі. При визначенні наслідків або відплати враховується тільки те, що вона робить або не робить. Доказом Божої безсторонності може служити факт, що в біблійні часи він засудив тих суддів, які, будучи його представниками, брали хабарі і судили неправедно. Наприклад, 1 Самуїла 8.3, Амоса 5.12. Вони зазнали засудження, бо сам Бог, будучи справедливим, чекає такої ж поведінки від тих, хто провадить у життя його закон. Але часом Боже правління виглядає ніби несправедливим. Грішники не завжди караються, а праведники часто не отримують винагороди. У Псалмі 72 автор роздумує про зовнішнє благополуччя нечестивих. Вони міцні здоров'ям і не піддаються тим випробуванням, які припадають на долю інших людей. Ми нерідко теж так міркуємо. В минулому ми часто чули гасло «Злочин не окупається». Але насправді злочин часто приносить дохід, причому іноді чималий. Лідери організованої злочинності нерідко накопичують земні статки у величезних розмірах, зберігаючи при цьому міцне здоров'я, тоді як багато доброчесних вірних живуть в убогості, хворіють або переживають втрату коханих. І така несправедливість може тривати роками. Як може справедливий Бог допускати це?
Це питання пов'язане, дорогі мої, з ширшою проблемою зла. Тут зупинимося лише на тому, що ж виявив автор псалма. Увійшовши до святилища Божого, він осягнув долю нечестивих. Він побачив, що кінець кінцем вони гинуть. Псалом 72, 17, 20, 27. Сам він же спрямовується радою Божою і буде прийнятий у славу. Псалом 72, 24. Справедливий Божий суд не слід розглядати у короткостроковому плані. У цьому житті він часто буває неповним або недосконалим. Але земне життя – це ще не все. Є інше життя, і у вічності Божа справедливість проявиться повністю. Як у випадку зі святістю, Бог чекає, що його послідовники братимуть приклад з його праведності і справедливості. Як еталон нам треба прийняти його закони, його заповіді. Ми повинні ставитися до ближніх безпристрасно і справедливо, бо саме так чинить Бог. Отець, який послав мене, сам засвідчив про мене, а ви ні голосу його ніколи не чули, ні лиця його ніколи не бачили, і не маєте слова його, яке перебувало у вас, бо ви не віруєте у того, кого він послав. Івана 5, 37, 38. Так говорив Спаситель юдеям, які вважали себе віруючими та праведними. Для багатьох людей, які регулярно ходять до храму і багато моляться, важко було б почути слова «ви не віруєте». І стало б зовсім страшно, якби ці слова прозвучали від самого Спасителя. Та не прозвучать вони у свій час. Бо навіть тим, що говорили «Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів виганяли, і чи не Твоїм ім'ям багато чудес створили?» Він відповість: «Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, всі, хто чинить беззаконня». Матея 7, 22, 23. Насправді, дорогі мої, страшні слова Господа. Вони змушують нас, віруючих, замислитися і задати собі дуже важливе питання: чи я є віруючим? Чи, можливо, я лише вважаю себе таким? Чи знає мене Спаситель і чи знаю я Його? Запитати себе і обов'язково знайти відповідь. Бо не кожен, хто говорить мені «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Матея 7,21. Чи виконую я волю Отця Небесного? Як зрозуміти? Господь відповідає: дослідіть Писання, бо ви сподіваєтеся через них мати життя вічне, а вони свідчать про мене.
Івана 5:39. Дослідіть Писання. Він не говорить: послухайте, що розповість вас про мене священник, або прочитайте, що я сказав вам через пророків, або вивчіть тексти, або зробіть науковий аналіз і отримайте глибокі наукові висновки. А промовляє: дослідіть Писання, тобто пройдіть зі мною моїми слідами і переживіть зі мною все, що про мене. Єднає спільний шлях, спільне життя. Саме вони відкривають те, що звичайне знання відкрити не може. І Господь говорить: не досліди, а дослідіть. Тобто виконуйте колективно спільну працю по дослідженню, і я буду з вами, підтримуючи і поправляючи вас руками та вустами тих, хто поруч з вами.
Ісус Христос прислав Утішителя, який навчає і виховує нові покоління християн. Через Духа Святого людина має можливість протягом усього свого життя глибше пізнати правди віри. Ці правди передані у Святому Письмі, яке творилося століттями під натхненням Святого Духа і дане людині для пізнання Бога, себе і світу. Божі правди передаються в текстах наших богослужень, у писаннях святих отців, у рішеннях Вселенських соборів та іншими проявами учительського уряду церкви. В катехизмі УГКЦ «Христос наша Пасха» дуже гарно зібрані на все основне, що кожен віруючий повинен знати. Для пізнання Божих правд потрібне яскраве світло, а цим світлом є дух, палаючий вогонь. На літургії ми співаємо, ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину. Та до світла треба додати наше зусилля, плекати в собі відкритість до Божої правди, постійно шукати тієї правди, читаючи чи слухаючи Святе Письмо щоденно, збагачувати свої знання доброю християнською літературою, повчаннями. Божа правда вимагає нашої особистої жертви і нашої готовності ділитися з нею з іншими, пам'ятаючи, що ціллю нашого життя є завжди єднання з живим Христом, воплоченим Словом Божим.
Коли звучить чергова повітряна тривога, ми втікаємо у сховища і чекаємо, коли мине нас ця чорна година. Ми вдивляємося у різні телеграм-канали чи інші засоби комунікації, щоб довідатися, що на нас чекає в найближчі хвилини. Ми розуміємо, що в ці хвилини можуть гинути або й гинуть невинні люди, дорослі й малі, жінки і їхні діти. І знову ненависть і прокляття закладаються в наші серця. Ісус говорить в сьогоднішньому Євангелії: настане час, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. То ці слова неначе про російського загарбника, який собі вроїв в голову, що він чинить добро. А насправді ні Отця, ні мене, тобто Христа, вони не пізнали. Івана 16, 2, 3. Але спробуємо під час повітряних тривог або навіть у час спокою відкрити собі сторінки Святого Письма чи катехизму, чи іншої доброї християнської книги. Навчимося ревно молитися у час бомбардувань. Навчимося переводити нашу увагу зі злоби і ненавистю на думку про те, що я можу зробити, щоби допомогти врятувати життя ближньому. Парадоксальним чином ми осягнемо зцілення не тоді, коли зосереджуємося на самих собі, а коли відкриваємося надію і ведення Святого Духа. А цей Дух є духом творіння, зцілення і служіння. Він спрямовує нас нести до ближніх співчутливу і милосердну любов і конкретну допомогу. Про цей євангельський парадокс наш Господь сказав: хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його знайде. Матея 10:39. Погубити своє життя задля Христа означає присвятити його служінню ближнім, зокрема воїнам, волонтерам, родичам, а також особливий спосіб тим, яких Господь називає своїми найменшими братами. І каже: все, що ви зробили одному з них, ви мені зробили. Тож у служінні ближньому, в любові людина віднаходить своє життя, повертається до найбільшої правди про себе саму та про улюблену дитину Божу, створену з любові і покликану до справедливості і любові.
Молімося, щоб наші парафії були місцем, де кожен може послужити своїми талантами і дарами. Спробуймо сьогодні знайти для себе хоча б 10 хвилин, щоб побути в тиші, прислухатися, як б'ється твоє серце, як ти дихаєш. У цій миті Господь тебе по-особливому огортає своїми обіймами любові. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!